Привіт, друзі! Мене звати Сашко. Сьогодні ми вирушимо в цікаву подорож і познайомимося з різними видами транспорту. Буде весело! А щоб не пропустити інші захопливі пригоди, натискайте лайк і підписуйтесь на канал. Готові? Поїхали!
Їде по дорозі, машина мчить в тривозі, вжик-вжик швиденько їде, пасажирів всіх повезе. Тук-тук-тук, піп-піп-піп. Транспорт дружній, любий дітям всім. Вантажівка велика, сильна, в неї справа дуже стильна. Цеглу, дошки та мішки везе швидко залюбки. Тук-тук-тук, піп-піп-піп. Транспорт дружній, любий дітям всім. Автобус їде по містах, везе людей у справах. Зупинився, всі зайшли і знову в путь. Раз, два, три, тук-тук-тук, піп-піп-піп. Транспорт дружній, любий дітям всім. Автобус їде по містах, везе людей у справах. Зупинився, всі зайшли і знову в путь. Раз, два, три, тук-тук-тук, піп-піп-піп. Транспорт дружній, любий дітям всім. Мотоцикл такий моторний, їде швидко, дуже спритний. Р, худе, як дикий звір, шолом вдягни, безпека передусім. Тук-тук-тук, піп-піп-піп. Транспорт дружній, любий дітям всім. Два колеса, педалі крутяться, ноги міцні, не лінуються. Вперед-назад і знову вперед. Їдемо разом велосипед. Тук-тук-тук, піп-піп-піп. Транспорт дружній, любий дітям всім. Чух, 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 гуде у путь, поїзд в дальню даль везе. Колед назад і знову вперед, їдемо разом у путь. Тук-тук-тук, біп-біп-біп. Транспорт дружній, любий дітям всім. Ого-го, який високий, піднімає речі вгору. Кран в роботі цілий день, будівлі зводить цілий день. Тук-тук-тук, біп-біп-біп. Транспорт дружній, любий дітям всім.
Молодці, друзі! Ви сьогодні дізналися про різні види транспорту. А який вам сподобався найбільше? А щоб не пропустити нові пригоди, натискайте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі!